Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій вірш, називається "Сенс життя". Як часто часом розкидаєм і не цінуєм сенс життя, неначе вічності питаєм, і йдем у руки забуття. Як часто порухи сердечні ми топчем помахом руки, так топчуть листя дні й речі, калинові усі гілки. Як часто хочеться пожити, у мирі тихо засинать, ростити сад і все доречно, в любові землю засівать. Як часто хочеться заснути, проснутися, де тільки мир, де наші люди всі сміються і кидають на світло зір. Як хочеться без зла прожити і небо чисте цілувать, так цілувать, як сонце сонях, і у любові засинать. Як хочеться, щоб снились птахи, з якими будемо літать, і долю потім у обійми у всесвіт душ десь там гортать. Як хочеться прожити спалах швидкого нашого життя і залишити добрий спомин із осінню тепла в буття. Оце і весь вірш. Вірш про те, що наше життя, на жаль, коротке, і потрібно його прожити так, як підказує, велить наше серце, наше сумління, наша душа. Тому завжди довіряйте своїй інтуїції, я в котрий раз це кажу, вашому серцю і своєму внутрішньому голосу. Адже ніхто, кроме, крім нас, краще життя не проживе. Хто хоче, підписуйтесь на мій канал Іван Плиска Палітра. Буду радий бачити вас підписниками. Хто хоче, лайкайте, коментуйте. Завжди щиро відповідаю на коментарі. Бажаю, щоб скоріше закінчилася війна, щоб настав мир і нарешті наші захисники-захисниці, весь український народ нарешті зажив так, як повинен жити народ європейський. А це у мирі, в злагоді і в любові. Тому віри, надії, любові, всього найкращого, ангела-охоронця, щоб оберігав наших захисників, захисниць, наших людей, весь український народ. І бажаю всього найкращого. Бути добру і з Богом.